Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про будову статевих клітин та процеси гаметогенезу і запліднення. Вам відомо, що більшість організмів можуть розмножуватися як нестатево, так і статево. При статевому розмноженні обов'язково присутні гамети – статеві клітини з гаплоїдним один ен набором хромосом. Основна функція гамет – це передача спадкової інформації від батьківських особин до їхніх нащадків саме при статевому розмноженні. Гамети дозрівають у спеціальних органах. У тварин це гонади, жіночі гонади називаються яєчники, чоловічі сім'яники. У рослин гамети достигають у гаметангіях, жіночі називаються архегонії, а чоловічі гаметангії називаються антеридії. Чоловічі гамети, сперматозоони, можуть бути двох типів: сперматозоїди, чоловічі гамети з джгутиком, та спермії, чоловічі гамети без джгутика. Жіночі гамети називаються яйцеклітини. Яйцеклітина порівняно із сперматозоїдом має великі розміри, вона вкрита захисними оболонками, зовнішня, прозора, у цитоплазмі міститься жовткова оболонка з великим запасом поживних речовин. Ядро яйцеклітини містить гаплоїдний, тобто одинарний набір хромосом. Сперматозоїд – це невеликі за розміром рухливі гамети. Чоловіча гамета має голівку, шийку та хвіст. Голівка – це розширена передня частина сперматозоїда, у якій міститься гаплоїдне ядро, спереду якого розміщена акросома. Акросома служить для розчинення захисних оболонок яйцеклітини, щоб запліднення стало можливим. У шийці сперматозоїда міститься мітохондрія, яка забезпечує його енергію під час руху або у воді, або в статевих протоках самки. І джгутик – це є виріз цитоплазми, який надає сперматозоїду рухливості. Якщо ми порівняємо чоловічі і жіночі гамети, то побачимо, що незважаючи на їхні відмінності у будові, розміри, наявність чи відсутність запасу поживних речовин, їх об'єднує одна ознака, а саме у ядрі міститься одинарний набір хромосом. Яке це має біологічне значення? Розглянемо трошки пізніше.
Сперматозоїди і яйцеклітини утворюються в процесі гаметогенезу. Гаметогенез – це процес утворення та дозрівання статевих клітин, який відбувається в статевих залозах. Оскільки гамети є двох типів, то і гаметогенез є двох типів. Сперматогенез – це утворення і дозрівання чоловічих гамет, овогенез – це утворення і дозрівання жіночих гамет. В процесі гаметогенезу клітини-попередники гамет проходять чотири стадії. Перша стадія – це стадія розмноження, коли овогонії і сперматогонії розмножуються шляхом мітозу. Їх наслідком є утворення клітин-попередників з диплоїдним набором хромосом. На стадії росту овогонії і сперматогонії ростуть і перетворюються у сперматоцити першого порядку і овоцити першого порядку відповідно. На стадії дозрівання сперматоцити і овоцити діляться вже шляхом мейозу, і їх результатом є утворення сперматидів і овотидів з гаплоїдним набором хромосом. На стадії формування відбувається оформлення, власне, сперматозоїдів та яйцеклітин. Але тут існує одна суттєва відмінність між сперматогенезом та овогенезом. Звернімо увагу, що в результаті гаметогенезу з одного сперматоцита утворюється чотири сперматозоїди, а з одного овоцита лише одна яйцеклітина і три полярні, або їх називають напрямні тільця. Чому так? Сперматозоони не містять запасу поживних речовин. Організм не затрачає великої кількості енергії на їх утворення і формування, тому їх утворюється велика кількість. Яйцеклітина містить запас поживних речовин. Для її формування і дозрівання організм витрачає багато енергії і ресурсів, тому з одного овоцита формується лише одна яйцеклітина з запасом поживних речовин та три полярні тільця. Результатом гаметогенезу у природі обов'язково має стати продовження роду, утворення нового організму, який є, розвивається із зиготи заплідненої яйцеклітини. Отже, запліднення – це процес злиття чоловічої та жіночої статевих клітин. В залежності від місця, де відбувається злиття гамет, виділяють зовнішнє та внутрішнє запліднення. Зовнішнє запліднення Запліднення, при якому гамети зливаються поза організмом самки, найчастіше у воді або крапельці води. Наприклад, воно характерне для кісткових риб, безхвостих амфібій, водоростей. У вищих рослин е, мохів, хвощів, папоротей та плаунів запліднення зовнішнє відбувається за наявності води. Внутрішнє запліднення – це запліднення, яке відбувається у статевих протоках самки. Воно характерне для членистоногих, хрящових риб, рептилій, птахів і ссавців. Для голонасінних і квіткових також характерне внутрішнє запліднення. Отже, запліднення у тварин може відбуватись або зовні організму у воді, або в статевих протоках самки. Якщо ми візьмемо запліднення у рослин, воно може відбуватися у воді або бути внутрішнім, так як у квіткових рослин. Подвійне запліднення квіткових рослин ми розглянемо пізніше на уроках, а поки що вам потрібно знати і пам'ятати, що при проростанні пилкового зерна, яке несе два спермії, відбувається запліднення одного спермію із яйцеклітиною і утворення зародка, а другого з центральною клітиною і утворення ендосперму. Яке ж біологічне значення має запліднення? По-перше, при злитті двох гамет з гаплоїдним набором хромосом відновлюється диплоїдний набір хромосом, який властивий певному виду організмів. Таким чином зберігається видова кількість хромосом диплоїдного набору. Внаслідок злиття гамет з різною спадковістю при статевому розмноженні утворюється більш життєздатне потомство, ніж при нестатевому розмноженні. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.